Ти не знала біди, та треба було знайти мене, поки я шукав біди і не знав тебе. Ти малювала, а вилами по воді, тоді нам було мало, та ми були молоді. Без тебе рахую дні, наче у полоні, не підписаний контакт в моєму телефоні. Ти не береш слухавку, я скоро двину коні. Мене зможуть врятувати лиш твої долоні.
Всім привіт! І сьогодні ми будемо грабувати чужі будівлі. Так, ми, звісно, будемо грабувати чужі будівлі. Так, ну ми ж так не підемо якось, так? Це ж буде видно. Нам потрібно перевдягнутися. Я, тобто, поміняю кожу, шкіру, поміняю шкіру. Я вже не буду міняти одяг, тому що я його шукала багато. Ну, не багато, то, ну, багато хвилин. Так. Непомітно. Нам потрібні речі. Беремо мішок. Пакетик, можна як сказати. <laughs> Цю штучку. Ну, і можна і бінокль взяти. Так. Телепортуємося. О, якийсь дім. Якраз тобі поліція. Ну, нас не лякає. Нам потрібна була драбинка. М. А бінокль нам не потрібен. Це бінокль. Ні, просто, ні, просто є дві речі. Бінокль і... і... Забула, як він ще називається, але є дві речі, такі ж самі. І їх... Е, їх називають, тобто дві речі називають бінокль. Один, точно не бінокль, я вам це скажу. Точно не бінокль. Тому що я знаю, як один, тільки я забула, як він називається, але один бінокль називається. Відкрила Америку. Так. Мені так на голову спало, що вдома нікого нема. І я ще й не знаю.
Мене помітили все. Може, я просто так стояла на твій дім дивилась. Ну, гарненький дім. Я не виключила. Гарненький дім, зараз він до мене заскочить. Там? Що це? Що це було? Так. Давайте приберемось хоча б у дім. Зараз ми такі. Опа. Вони непрозрачні. Капець, вони непрозрачні. Ой, капець. Вони непрозрачні. Я думаю, зараз заховаюся. Так, вибачте за посторонній звук. Зато ми погуляємо тут може. Так, де ліфт був? Так, як думаєте, хата відкрита, звісно. Хто це має відкривати свою хату? Скажіть мені. Бачу таких блогерів, ці пробираються в хату і кажуть, що, а що? А чого це вони, типу, закривають свої двері? Вони, ну, вони не хочуть грабити, ну, щоб хтось їх ограбив. Це був випадок, пінаколада, ти мій випадок. Ой, ну, може, щось я друге співаю. Та може другі слова. Не знаю, що там піднакладає. Угу. Угу, нам потрібно туди. Нам потрібно туди дібратися. Так. Ой, що це поставив? Там сусіди бачать. Так. Добре. Ну, підемо до тих пізніше. Так, місія номер один. Ой, дівчинка, це я, це просто, це я просто йду така. <laughs> Я просто ходив, просто ходив. Я назад іду, дівчинка, дівчинка, не слідкуй за мною, не слідкуй. Джекпот це мати, що вікна закриті. Вона що за мною слідкує? Що це? Це не ти?
Вони зараз до мене всі посходяться чи що? Опа. А тут я знаю, де сейф. Ну, кон- ну да, тому що, е, тому що це обычный. Тому, тому що це обычный дім. Джекпот. Джекпот. Так, давайте попаранкуємо. Спочатку. Зараз відійду так сюди. Не при чому. Так, мені треба швидко бігти, тому що одного разу мене замітили. Так, добре. Якщо я там не знаю, де сейф, значить. Дівчинка, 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 відкриті очі. Очі відкриті. Чуєте, що кажу? Це я собі там підніс бормочу, як звісно. Буде цікаво, дивіться, ну, наприклад, там. Я думаю, що там хазяйка стоїть. Та там хазяйка цього дому. Пожалуйста, девочка, девочка, не проходь. Криниченька. Так, дівчинко, ти поки що на другому поверсі, так? Е, Ти не хочеш мене в гості запросити? Не хочеш? Добре. Да, я так і справді казала, що там дівчинка. Е, її хазяйка. Що, я думаєте, що я боюся? Ні, я не боюся. Просто якось. Хтось її затролив. Це було дуже дуже громко. Мені так пока... Мені так показалося, що там хтось теж зі мною грабував. Ой-ой, вони мене бачать. А, там медведь, що ли, стоїть? А, ні. Я думала, що це ти не видишь, що ли? Що я Анджеліна Джолі? Так, давайте підемо. Ну і двері відкриті. М, Пробиратись чи ні? Не знаю. Ну, коротше, е, так. про- Чуть не спалилося. Так. Пробираємось. Ну, звісно, не через. Так, якщо мене замітять, я зразу знаю, що робити. Так.
Так. Наприклад, на цю вулицю ми йдемо. Так. Все, ми перший дім ограбували. І це не цей дім. Це оцей дім. І там дівчинка вже побігла в двері закриті, я вже бачу. Йо-моє. Я просто хотіла спригнути. Якось на, на її дах. Що, не можна? Чи що? А, ні, я запригну, а я... А вона мене зараз забанить, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю таку прикольчику. Знаю, вона зараз мене може забанити. А! Вона за мною біжить. У нас хтось тут мільйонер, чи що? Так. Йдемо до них. Тільки я не знаю, де сейф. В тому прикол. У цьому прикол, що я не люблю такі стіни. Стіни. М, уже ранок. Я так хотіла ніч. Тому що. А чого це я не можу? А чого це я не можу залізти? Мені що ще? Іти? Ой. Давайте. Два домика. І все. Може, ще цей дім зайдемо просто. Просто зайдемо, тупо зайдемо, все. Так. Фу, ховатися можна. Хазяйки нема. Там ж нема задньої поручі. Нема. Все, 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 все розмірилось. Ніхто не палити. Вона зараз так по камерам дивиться. Хі-хі. Я забув як.
Я хочу пробратися на балкон і наблюдати, коли вона вернеться. А на хто це буде наблюдати за нею? І представте, тут така хуйка, я така. Фух, падаю. Я заховалась. Я заховалась тут. Так. Ну, вже буду. І, наприклад, сюди. Так, робимось нормально. Так, не менш. Менше. Все. Ну, на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь та лайкайте, лайкайте це відео, якщо вам сподобалося. Пока!